Ласкаво просимо на канал KrAZ Shrek One дві тисячі двадцять шостого року отримав серйозні оновлення, що зміцнили його позиції як одного з найпотужніших і найуніверсальніших броньованих автомобілів українського виробництва. Цей тактичний транспорт створений для забезпечення високого рівня безпеки в умовах бойових дій та використання у складних дорожніх і кліматичних умовах. Його конструкція залишилася модульною, що дозволяє адаптувати автомобіль під конкретні завдання: перевезення особового складу, медичну евакуацію, командний пункт або мобільну ремонтну станцію. Нове покоління отримало посилену броню, що відповідає рівню STANAG чотири тисячі п'ятсот шістдесят дев'ять Level три, що дозволяє витримувати обстріли з автоматичної зброї та вибухи мін. У дві тисячі двадцять шостому році покращено шасі та підвіску, що підвищило прохідність, стабільність і керованість навіть у надскладних умовах. Дизельний двигун потужністю триста вісімдесят кіловат з турбонаддувом дозволяє KrAZ Shrek One досягати швидкості понад сто кілометрів за годину на шосе, зберігаючи водночас високу тягу на бездоріжжі. Трансмісія автоматична, шестиступенева, оптимізована під великі навантаження. Також була вдосконалена система повного приводу з блокуванням міжосьового диференціалу, що дозволяє легко долати болота, пісок, круті підйоми і водні перешкоди глибиною до одна ціла п'ять десятих метра. Особливу увагу приділено внутрішньому простору та ергономіці. Внутрішній відсік вміщує до десяти осіб у повному бойовому екіпіруванні. Кожне сидіння обладнане амортизуючою системою та ременями безпеки. Всередині встановлено клімат-контроль, вентиляція з фільтрацією Ен Бі Сі, а також сучасна система зв'язку та супутникової навігації. Додатково в комплектації можуть бути тепловізори, камери нічного бачення, система постановки димової завіси та дистанційно керована турель з кулеметом або гранатометом. Оновлений дизайн KrAZ Shrek One також відображає сучасні тенденції у військовій техніці. Машина має агресивний, але функціональний зовнішній вигляд з покращеною оглядовістю, новою світлодіодною оптикою, додатковими бронеплитами та захистом днища. Всі вузли та агрегати легко обслуговуються навіть у польових умовах, що значно спрощує експлуатацію на фронті. Крім бойових задач, Shrek One може використовуватися також у миротворчих операціях, при евакуації цивільного населення або в надзвичайних ситуаціях. З урахуванням нових загроз та викликів, KrAZ Shrek One дві тисячі двадцять шостого року став втіленням української інженерної думки, поєднуючи в собі захист, мобільність та багатофункціональність. Цей автомобіль відповідає сучасним вимогам до тактичної техніки, демонструє високу витривалість і готовність до дій у найнебезпечніших ситуаціях, залишаючись при цьому повністю українським продуктом.